І так, всім привіт, радий вітати на своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі, і як ви дізналися з відео, я купую гаражі оптом. Так, саме оптом, тому що мені запропонували одразу три гаража на викуп. І зараз перший гараж там 1000 доларів, я прикріплю туди також відео трохи пізніше, і два гаража по 2300. Ну, коли мені це запропонували, я дуже зрадів, тому що сказали, один гараж шириною 5,5, інший 4,5. Ну, я думаю, все, гаражі ідеальні. Думаю, 2300, цей район, в принципі, дуже ціниться. Тут можна один гараж продати за 2000 доларів. Думаю, ну все, це 100% вже можна щось заробити. Один там криша тече, а другий нормальний. Я думаю, ну один продам, типу там за півтори-дві, а інший буду робити. Ну і, в принципі, зустрічайте ці два гаражі, які мені запропонували. Гараж номер 1. Ось, бачите, такий гараж. В принципі, зараз одразу хочу вам показати, скільки він має ширину. Так, зараз. Бачите, 2,35. 2,35, тобто він вузький. І на 1,90 м. Ну, тобто він вузький, але високий. Тобто сюди може зайти, ну, кросовер там, по суті, може зайти по висоті. Зверху ви бачите таку будку. Я думаю його підняти там, чи ще щось з нього зробити, але з нього нічого не зробиш. Бачите оці рельси? Ось вони виходять, і вони виходять, стоять на цьому, якби, центральному, на воротах. Тобто ти їх ніяк не піднімеш, тому що вони стоять на центральній балці. І взагалі тут, ось бачите, забито банерами. Коротше, криші тут немає, але вона, по суті, не особо і тут і тече. Але все, по суті, забито банерами. Ну там, якщо далі відійти, то можна буде побачити. Ну, це, в принципі, перший гараж. Ну, як ви розумієте, то по ширині він дуже широкий. Він насправді десь має метра там 4, 4,50 точно. А цей ось сказали 5,50 шириною. Ну, він, в принципі, видно, але може ще й здаватися ще більше. Із-за того, що тут ворота, зараз покажу, які тут ворота по ширині. Ворота тут 2,24, ну теж на 1,90 м, в принципі, висотою, але воріт якби немає. Сама проблема в тому, що він дуже вузький і в нього нічого не заїде нормального. Тому і тут тече криша, хоча він каже, що він його перекрив. Так, він перекритий шифером, якщо ви бачите, але сенс в тому, що криша вже прогнулася. Зараз я піднімлю камеру і покажу вам. Так, все ви побачите, а я потім на комп'ютері вдома.
Так, ну все, що там побачили? В принципі, я дивився трохи здалеку, то там просто прогнута криша. Вона, походу, прогнила, проламалася і, в принципі, вона просіла. Тому ось так от. Я думаю, в принципі, один гараж можна буде купити, а інший, ну, два купити, точніше, бо вони тільки разом продаються, бо тут загальна ширина 10 метрів, плюс-мінус, він сказав. Тому я думаю, його купити, один зробити, цей зробити. Ось цей, бачите, він широкий. Але сенс в тому, що не бачу, де в ньому йдуть перекриття і як його взагалі можна підняти. По суті, тут не зрозуміло. Ну, в принципі, тут криш нема. Саме погане, що є в цих гаражах, це ширина воріт. Я один раз чуть не купив гараж, який мав ширину воріт 2,10. Ну, тобто це взагалі вузько, тому що між зеркалами в машини йде 2 метри. Ось моя машина, я міряв від до сюди. Я, в принципі, зараз вам покажу, що ви точно це знали і нікому не довіряли. Робиться це ось так. Ну, коротше, ось дивіться, бачите, там десь до кінця, ну, в принципі, 2, ось 10, там, ну, 2 метри має ширина між... Так, ну, в принципі, ви бачили, ширина між зеркалами має десь плюс-мінус 2, 2,10. Але заїжджати в гараж, коли у вас машина навіть 2 метри і ворота метр 2,10, коли вони розкриваються, вони ще коли розкриваються, також зменшується, виходить його відстань. І заїжджати в гараж, який 2 метри, 2,10, а машина 2, то у вас по 5 сантиметрів залишається по сторонам. Ну, тобто це взагалі мало, і можна збити собі зеркала. Тому такі гаражі краще вже відразу розширяти і робити щось з них нормально. Тому ось такі два гаража, вони навіть мені не цікаві навіть за 1800. Хоча, бачите, такі, в принципі, гаражі. Хоча і район хороший, але гаражі не дуже. Не перспективні, бо треба розварювати ворота. Ворота — це дорого. Так що зараз ще покажу один гараж за 3000. Тут, до речі, рядом знаходиться. І так, ось ці два гаража. А зараз я вам покажу, де знаходиться той гараж, який коштує 3000. Ось він в самому кінці, якщо вам видно. Зараз я вам покажу ось ці сірі ворота. Ми зараз пройдемося, і я вам покажу, в принципі, що продається за 3000 доларів. Ну, дивіться, цей гараж, який я зараз буду йти, поки йду в той гараж, розповім вам, він взагалі виставився на OLX. Вже він висить на OLX десь близько Ну, не знаю, місяць, не місяць, а неділі 2-3. Плюс мені ще й написали там в особисті, типу, є гараж на продаж, але за 3 тисячі. Я запропонував трохи менше. Людина не погодилась, бо їй кажеться, що це дешево, але по факту гараж, ну, ви зараз, в принципі, самі побачите, що за нього більше давати немає сенсу, тому що він, ну, не в дуже такому гарному стані, щоб за нього платити більше. Ось, в принципі, дивіться, де знаходиться цей гараж. Ну, ось бачите, я пройшовся, і він ось прям там начало кооператива далеко, але цей гараж трохи далі. Так, ну що, зустрічаєте гараж за 3000 доларів, який зараз висить на OLX. Район хороший, 3000 тут, в принципі, коштують гаражі, але цей гараж ні. Дивіться чому. В'їзд ви сразу бачите, що не забетонований, в'їзд іде, склон іде туди, в принципі, тут везде болото, і він, до речі, ще й угловий. Фотографії знутрі гаража я покажу за OLX вам. І тут, в принципі, ви бачите, що він угловий. Ось так от він тут зроблений. Доски погнивші, повністю шифер не виведений. І тут іде якийсь прохід ще навіть. Так. Ага. Все, зрозумів. Так, ось бачите, угол цього гаража. Він угловий, по суті. Ну, таке собі. Звісно, не дуже. Не дуже, не дуже, бачите. Тут угол. І ось так от воно тут є. Тут земля підтримується з желізом, щоб не сипалась, не розвалилася і нічого. Ну, в принципі, ось такий гараж за 3000 доларів. Знутрі покажу більш детально. Да, шифер, до речі, новий. Ну, ось такий, в принципі, гараж за 3000 доларів. Не знаю, ну, мені, звісно, він не цікавий. За таку ціну навряд чи його хто купить. За тисячу півтори він був би мені ідеальним варіантом. Ну, для когось, може, за дві зайде. Ну, не знаю. В гаражі там теж багато чого треба робити, тому що там не забетоновано, не заштукатурено, не побілено, і плит там немає. Там у нас виходять ці рельси і доски. Так що такі справи. А, ну і гараж, в принципі, зараз ви можете бачити на своєму екрані. Це гараж до тих двох, які я показував попереді. Гараж знаходиться в іншому кооперативі, і гараж по тій же самій структурі, що і гараж один із цих, також з якоюсь зверху будою. Як писали в коментарях, там це не гараж, це буда. Ну, то реально зверху гаража то буда. І, ну, в принципі, теж гараж внутрі фотографії прикріплю, нічого там цікавого немає. Ну, зато він коштує 1000 доларів.
І поки що його брати під відновлення теж не бачу сенсу. Так що ви можете побачити, да, який він. В принципі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Ось таких 4 гаража я вам показав. Да, запропонували мені їх оптом купити, але я думаю, що це не дуже вигідно. Тому поки що в роздумах, але навряд чи буду купувати, тому що це невигідно. Всегда завжди рахуйте, завжди перевіряйте, тому що купити з опалу якийсь гараж і потім його не могти продати. Як я гараж купив номер 3, хоча він мені перспективний, я просто бачу, що він тече там і все інше, тому, в принципі, я його купував. Але завжди треба перевіряти і думати, чи буде він перспективний на продаж, і думати за когось, чи хтось його захоче взагалі купити. Так що таке відео вийшло. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте. Всім пока.